Insidious. Something prevent the spell's power wanes. You can ask no more questions.
Тобто я двадцять хвилин бігала по цьому цирку, просто щоб поговорити з трупом. Дякую. Що це за чупакабра? Це рука? Це... Чого тут написано дряпка? Ем... У мене багато питань. Окей, я зроблю вигляд, що я це не бачила.
Hello again. I'd hurry if I were you. In this heat, things...
Як я маю знайти його тіло, якщо тільки що той перевтілювальник сказав, що він його розібрав на частини? Та ну, мені тепер ще й клоуна збирати, як Лего. Я не знаю, напевно, в кінці буде там, де трибунал. Ну, туди ще далеко.
Customs are her favorite, particularly when their facial structure is as unique as yours.
It would be most pleasing to sleep indoors.
Якась вона занадто яскрава, як для ен пі сі.
To leave. I ain't looking to make friends.
Дуже підозріло. Казан. Всі ж постійно носять з собою казани, правда? Я точно. О, тут вже ложка. Ось що кришка від казана. <laughs> Повний набір зібрано.
Woof.
Кого?
Ah, you speak, which means you're not a dog. So, what the hell are you doing in my kennels?
Чому немає варіанту напасти? Я б його зараз собрала.
He's a good dog. We'd both love to see him again.
Я тобі не вірю. Щось він не дуже радісний.
Handler, not his owner.
Цікаво, що він забув аж там. Дуже далеко в першому акті. Ну, звісно. Ну, з таким, як вона, тільки так треба.
Serve. Delivery not guaranteed.
Щось типу Укрпошти. Тобто цей лист ще й десь тут поруч прям.
This does not bode well.
Не поняла, до чого це було зараз. Щось там сам з собою балакає, я взагалі не знаю, причепився до мене. Та голубами я ще не балакала.
The pigeon carries it low and graciously, but the pigeon has no appreciation for your courtesy.
Ти що? І до чого це було?
The people's man, his protector.
Щось не схоже.
Як можна мати стільки бафів і все одно просрати?
Murdered by my son.
Shameful to be killed by your own son. That honor should fall to a daughter.
Мінтара ікона.
Welcome back a brother, doll.
Я не можу сприймати їх трьох в таких прикидах.
Didn't you?
Why would you come back?
Hoping all would be forgiven.
У Петроса або стокгольмський синдром, або він просто дуже тупий.
Петроса або стокгольмський синдром, або він просто дуже тупий.
I'm more than what I was. And I'm not afraid of anything anymore.
Ну, в такому шоломі я б нічого не боялась.
Cazador can't compare. Well, yes, technically, only I will ascend and gain the ritual's power.
<laughs>
We're a team. If
Він же в, в наглою мене юзає. Um, просто для чистоти ситуації я клірик Селуна. Угу.
With the Drow twins in the tap room. They're legends among the regulars, almost myths. Tell them they're your gift from the Mamselle and let them show you why. Anything else on your mind, sweetie?
Грошами можна чи ні? Опа. Як же мені сюди потрапити? І наша Тухарт залишилась знизу. Ну, нехай, ого. Хтось був дуже голодний.
More pigeon remain.
Як вона сюди запригнула, якщо вона не може злізти? Боже, да ви злізете сьогодні чи ні? Боже.
At least things have stayed interesting.
Слоник. А, треба наверх. Схоже, хтось вирішив поснідати омлетом. Ну і що мені робити? На дах спригати? А, воно там. Боже, я перший раз бачу цей квест. Що це за тресень? Схоже на пташку. <laughs> Блін. Блін! Перервана <laughs> комунікація. Так, а як щодо персня? Ні? Тут теж якийсь лист.
Seen everything.
Ну, я більше нічого не бачу. Це підібрати можна. Ну, здається, все. Тепер треба якось злазити. Ой.
Best keep your hands.
Я випадково. Ой, ой, це випадково все. Ой-ой-ой.
Tempers are right.
Yes, fine.
Щось мало. Я отримала стільки ж до цього. Так, що тепер зробити? Ну, угоду з Рафаелем я укладати не хочу. Я не знаю, чи це можливо, але я не хочу. Тому, думаю, час піти діставати Горташа. Так, а як його опустити? <laughs> Мінтара реально крута. У мене це перше проходження з нею, і мені дуже вже подобається. Так, не поняла. В чому проблема? Ой.
Chosen.
Ну, я не думаю, що ми буквально рідня. Ну, типу, як?
Memories flood back, snatches of your story from the blood of a thousand victims.
Напевно, просто якась рідня там за вірою чи типу того.
Years pines for the love of your lord. Today is a wonderful day for murder.
Якщо ви думаєте, що я поплентаюсь туди сьогодні, ви помиляєтесь.
Lord Gortash has been expecting your arrival.
Добрий день.
Please hold.
Нормально.
The watcher's presence fades, but another takes.
Отак, отак от треба вітати вдома, отак. Тепер треба їх всіх якось зібрати. Ну тут є сход, ну, драбина.
This will be done. Repositioning.
Давай. Неприємно.
Can't afford to stay idle.
А, а чого Мінтари так далеко?
This way.
Ти ж літати вмієш, ти що? Ну я, напевно, туди теж піду сама.
All right, what now?
Бо мені цікаво. Ну, я бачила багато відео, що він якось реагує по-інакшому. Мені цікаво подивитись. Послухати, чи це справді так. Де воно справа чи зліва? Що це? Ага, ну, в першому проходженні я одразу пішла направо, зараз я піду наліво. Так, ні, це не наверх, а як піднятися? Це вниз. Це наверх.
Теж не то, тут нема. Ой, так, а як наверх пройти? Нащо ви мене зберегли?
Way to the audience.
Зачинено. Зараз відчинимо. Для мене всі двері відкриті. Всі відчинені. О, я ж сказала. Ну. Треба зберегтися. Що ви мені скажете?
Tempers are rising.
М-м-м. Мені треба туди. У мене нема туману. Вона тут одна, я можу спробувати її приспати і зайти. Чесно, у мене теж нема. О! Я не знаю, я так ніколи не робила. Роблю якусь діч. Вали звідси. О, ой.
Stand down, villain. In the name of the Steel, aggressive action will not be tolerated in the presence of the patriarchs of this proud city.
Ой. Ой.
A crime's been committed, and this guard's decided to investigate. Investigate you, to be specific.
Газлайтнинг.
You may have talked your way out.
Все вали. Ні, я не сюди хотіла. Я хотіла ж сюди. А, ні. Не поняла. А ну, у мене ж там залишились мої чувачки. Зараз я за них туди піду. Щось я не поняла. Мені сказали йти направо. Ну, я пішла направо. Тобто я могла зайти звідси, і я потрапила у те саме місце. Скажіть, що це неправда. Nice. Супер. Ну, що поробиш? Я думала, можна якось цікавіше це зробити. Бо я думала, що його можна застати ще до того, як він сюди прийшов. Я не знаю, чого я так вирішила.
Until it is done. Let this be my one warning.
А чого так? Не поняла.
Kill Orin and, and do not.
Щось я зламала, треба з <laughs> самого початку.
Та я не вела, що вона вже хотіла ламати.
Moving in.
Вбивати і ламати, жесть. Зразу видно, що поклоняється Баалу.
Stand down, villain.
Чого?
In the name of the Steel Watch, aggressive action will not be tolerated in the presence of the Patriarch, the Steel Watch.
Що я вже зробила?
Dearest Patriarchs, but a moment.
Нормально, нагнали на мене просто так.
Orrin guest. Crawling back initiated this plot. We discussed the failures of predecessors and how to avoid them.
Одразу так все розповідає.
We understood that if we were to unite, we enslaved the brain.
Прям отак при всіх розповідає, що ми планували.
Religious hoax ever perpetrated.
Я не хочу взагалі з імператором розмовляти. Тому ні.
Within you. And you level the world.
Ні, не згода.
The dead world must be yours alone.
Я протестую.
But first you will rule. Then you will.
Я хочу функцію off імператор.
Does not.
От трясся.
He was an imposter.
Уже.
Who, I can't say.
А, блін.
I'd suggest a thorough investigation.
Вона могла взяти Астар...
You'll find I speak.
Ну, я думаю, вона не могла взяти Астаріон. Або Карлок, або Гейл.
Place this in your like a knife at your throat.
Блін, якщо це Гейл, буде сумно.
For any alliance between us,
Що, можна прям так при всіх?
Without.
I swear.
Ну, чий клинок, такі обіцянки.
Do not come empty-handed.
Ну, все, зазвіздився. Зараз скаже мені з пустими руками не повертатись.
Kill Orin and take her nether and do not return until it is.
Угу. Боже, який ти злий. Жах. Просто жах. А, так, я хотіла кудись піти, а я забула куди. Тут точно я нічого вже не хочу робити. Типу, все, що мене цікавило, я зробила. Ну тоді в нижнє місто. Не знаю, чи рано мені йти до е, цього дому журби, чи ні. Бо в першому проходженні мені не дуже сподобалось. А, мене не жаліли, м'яко кажучи. Казатором, ну теж не дуже приємно. Так, куди б сходити? Не знаю, зможу тому магу продати трупель? Я думаю, ні.
I wonder if my old boots are still They could be of use to.
Де? А, потім. Мені зараз не до тебе замовкне. Я можу йому врізати? Через.
An Aasimar? You've Where is it?
Так, у мене в скрині.
Knock some sense into you. But you know what? I'm too goddamn tired. If she's out there, I'm gonna find her. You mark my words.
Ок. Як скажеш. Це що за яблуко таке, що розміром з голову?
Hold. Oh. Hmm. We have a visitor. At ease. McClaw, you may go. Is immortal. A god!
Shadowheart стоїть, ніби це не вона зробила. Ну, заберу їх і принесу сюди, чо. Він собі трон зробив, о боже.
You're ter-
Що так далеко? Давай ближче. Щоб він побачив. Ну, забирай.
You're terrible.
Блін, він ніяк не реагує.